Вітаємо вас нинішнього тижня. Міжнародний валютний фонд таки погодився надати Україні черговий кредит у розмірі 17,5 мільярда доларів США. Спеціалісти фонду поспішили оголосити, що хоча нинішнього року ВВП України скорочуватиметься, у середньостроковій перспективі варто чекати відновлення нашої економіки. Чекатимемо саме на таку перспективу. А зараз про те, що нині маємо, зокрема на Полтавщині. В ефірі 913 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Росія агресор, територіальна оборона, доля прибуткових свердловин, рішення позачергової сесії обласної ради, земля для захисників, підліткові альтернативи, їжа та душа, реальна війна, плоди доброчинності, негативні фактори. Все це у рубриці «Думки з приводу». Другий етап четвертої хвилі мобілізації. Як це відбувається на Полтавщині? Найпомітніші події тижня на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про важливі рішення наших обранців.
У понеділок, 9 березня, в Україні відзначили 201-шу річницю від дня народження Тараса Шевченка. У Полтаві до пам'ятника Кобзареві прийшло чимало людей. Поклали квіти та вшанували пам'ять великого українського поета і керівники області та міста. У вівторок, 10 березня, на пленарному засіданні 27-ї позачергової сесії обласної ради 6-го скликання депутати обласної ради визнали Російську Федерацію державою-агресором. Таку заяву ухвалили за підтримки звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту та парламентських асамблей Ради Європи і НАТО. Також на сесії депутати одноголосно затвердили регіональну програму «Територіальна оборона» на 2015 рік. На підтримку учасників АТО та їхніх сімей з обласного бюджету планують виділити близько 7 мільйонів гривень. У середу, 11 березня, у Нових Санжарах поховали загиблого на Донбасі Олександра Мокляка. 28-річний боєць загинув під Чорнухіним Луганської області 6 лютого. І лише згодом волонтерам вдалося опізнати його тіло у Дніпропетровську. Проводжали героя усім селищем. Без найріднішої людини залишилися дружина Інна та шестирічний синок. Це вже третього героя поховали у Новосанжарському районі. 12 березня у четвер медичним закладам Полтавщини передали гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста Китаю та Німеччини. Інвалідні коляски, ходунки, комплекти для надання першої долікарської допомоги, апарати ультразвукового дослідження, кисневі генератори. Усе це медобладнання розподілили між закладами охорони здоров'я, де лікують хворих і поранених із зони АТО.
Таку ж допомогу отримали Харківська, Дніпропетровська та Запорізька області. 13 березня у Полтаві під стінами обласної державної адміністрації пройшов пікет проти та за ректора Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка. Організатори анонсованого пікету вимагали його звільнення, перевірки діяльності навчального закладу та розслідування щодо поширеного в інтернеті звукозапису антиукраїнського змісту, голос на якому належить нібито Володимиру Онищенку. Прихильники ж ректора на чолі із першим проректором Богданом Коробком вимагали припинити сварки, бо вони можуть призвести взагалі до закриття університету. Цього ж дня у Полтаву завітали спеціалісти провідного вітчизняного кардіозакладу Інституту серця МОЗ України. В обласній дитячій клінічній поліклініці вони провели консультативну допомогу маленьким пацієнтам із пороками та дефектами серця. З початку березня в області триває місячник боротьби з туберкульозом. У його рамках у п'ятницю 13 березня у Полтаві провели круглий стіл за участі представників Всесвітньої організації охорони здоров'я, лікарняних закладів та громадських організацій. Хоча Полтавщина має середні по Україні показники захворюваності, Україна загалом належить до 27 країн світу, де поширені найскладніші форми туберкульозу, нечутливі до основних протитуберкульозних препаратів.
Минулого вівторка депутати обласної ради зібралися на позачергову сесію. Спектр питань був доволі широкий – від міжнародних справ до зарплати місцевих керівників. Але знову з'явилося значно менше депутатів, ніж ми обирали. Із 118 зареєструвався лише 71. Можливо, когось засмутила перевірка документів, яку чи не вперше влаштували при вході до приміщення зали засідань. Організатори з цього приводу не жартують, пояснюють це непростою ситуацією, яку нині переживає Україна. Власне, із цією ситуацією і були пов'язані чимало питань порядку денного. Розглядали і постійно резонансну проблему – надання дозволів на видобуток нафти та газу. Про це та інше розповість Костянтин Яхновський.
Регіональну програму територіальної оборони на Полтавщині ухвалюють уже другий рік поспіль. За змістом вона майже не відрізняється від попередньої, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Віктор Стеблянко. А от фінансування зросло з 5 до 7 мільйонів. Загалом планують закупити засоби захисту, речі першої необхідності та спорядження, пально-мастильні матеріали, автозапчастини, спеціальне обладнання, інші предмети життєзабезпечення, а також медичні аптечки.
Суми, ну, можу назвати, наприклад, 106 тисяч закупили пального для потреб територіальної оборони військкомату. 1 мільйон 80 тисяч
На 106 тисяч гривень закупили.
Пального, да.
Державній службі надзвичайної ситуації, яка виконує безпосередні функції в АТО, на 1 мільйон 80 тисяч. На 1 мільйон 240 тисяч дали Службі безпеки України допомогу. Ну і далі там можу продовжувати. Але первинні документи все можна побачити на сайті, я про це казав.
Ці кошти підуть, перш за все, на підтримку того батальйону, який сформований у нас на території області, раз, на підтримку 8-ї санітарної роти, яка зараз працює в зоні АТО і є однією з найкращих санітарних рот, а також на підтримку безпосередньо тих хлопців, які зараз є у війську, тому що там можна буде закупляти різне військове обладнання, запчастини, техніку, пальне. Тобто на ті потреби, які сьогодні держава, на жаль, не встигає задовольняє або не має такої спроможності сьогодні. Ну і, звичайно, там буде обладнання блокпостів, там 2 мільйони ми виділяємо для ГАІ, для того, щоб під'їзди до Полтави було обладнані відповідними камерами. І блокпости, якщо вони будуть створені, щоб вони мали належне начиння і обладнання.
Це скільки блокпостів? Два, да? Чи скільки?
Я думаю, що це буде визначено в залежності від умов, в яких ми будемо.
Депутати обласної ради затвердили зміни до обласної комплексної програми соціального захисту інвалідів і ветеранів війни на 2013-2020 роки. За словами директора департаменту праці та соціального захисту населення Людмили Корнієнко, зміни та доповнення спрямовані на соціальну адаптацію демобілізованих із зони АТО військовослужбовців та членів їх сімей.
Це найбільш таке знакове рішення – це рішення по внесенню змін до програми захисту людей з обмеженими фізичними вадами і ветеранів війни, тому що вона закладає можливість надавати матеріальну, соціальну, психологічну різні допомоги людям, які будуть повертатися із АТО.
Що депутати, це перша програма в Україні.
Це бійці, які на сьогоднішній день вони і психічно, і фізично в деякій мірі скалічені, їм треба максимально дати можливість провести період релаксації, реабілітації фізичної, психологічної, щоб вони дуже гармонійно вписалися в той стан справ, який зараз є. Ну, крім цього, я думаю, що обласна рада, вона не тільки прийняла це рішення, вона ще і рекомендувала і районним радам, міським радам міста обласного порядкування прийняти відповідні програми, щоб ми мали більше коштів для того, щоб хлопцям допомогти відновитися після війни.
Згідно з попередніми даними, ми отримали з обласного військового комісаріату 1344 військовослужбовця будуть підлягати демобілізації в період з березня по травень місяць поточного року. Саме на вказану категорію військовослужбовців розраховані зміни до програми з метою соціального захисту. По-перше, буде запроваджено соціальне супроводження для кожної сім'ї демобілізованого військовослужбовця. З цією метою розроблено соціальний паспорт, який буде складатись на кожну сім'ю військовослужбовця. Вказаний паспорт буде складатись центрами соціальних служб безпосередньо в період обстеження кожної сім'ї Шляхом обстеження за місцем проживання в трьохденний термін після демобілізації.
На цю програму з обласного бюджету передбачено 2 мільйони 850 тисяч гривень. На сесії затвердили зміни до показників обласного бюджету на 2015 рік. За інформацією директора департаменту фінансів облдержадміністрації Павла Кропивки, за рахунок вільного залишку бюджетних коштів понад 7 мільйонів спрямують на погашення кредиторської заборгованості, яка виникла за взятими у 2014 році бюджетними зобов'язаннями. Після тривалих дискусій депутати не затвердили проєкт рішення про оплату праці керівників підприємств спільної власності територіальних громад. Повернутися до його розгляду вирішили на наступній сесії.
Є чітка постанова Кабміну, і ніхто не має права виплачувати більше. Це перше. Друге, я пропоную, коли у нас в квітні місяці буде сесія, це питання розглянуть на слідчій сесії. Але туди на трибуну доповідач нехай виходить і говорить. Конкретний приклад, якщо потрібно, або ще щось. Як буде на самом деле, на цифрах. Оте, що написано тут у нас в положенні, це в принципі розмите повністю. Повністю розмите. Депутат повинен абсолютно чітко розуміти, за що він голосує. Понимаєте? А не просто громадськість говорить чи ще хтось говорить, ніхто не проти. Давайте проведемо відповідність. І ніхто нікого тут не лобіює. Якщо ви думаєте, що скажімо, я лобіюю зараз керівників комунальних підприємств, я їх лобіюю за рахунок прийняття рішень територіальним відділенням антимонопольного комітету, де говорить про те, що в частину тарифів закладені не зовсім чиста інформація.
Хотілося все-таки обмежити ці заробітні плати, тому що вони лягають у тарифи. Ну і сьогодні я ще раз переконався, що, звичайно, певне лобіювання може бути в сесійному залі, тому що от депутат Чернявський сказав, що в мене якісь до нього є претензії. Не тільки він працює в комунальній сфері, у нас багато депутатів працюють. І коли закон про місцеве самоврядування, він обмежив участь представників комунальних установ і органів виконавчої влади у роботі органів самоврядування, тому що іноді, знаєте, така нонсенс виникає такий, що депутати приймають рішення, контролюють їх виконання, а коли депутат працює в органах виконавчої влади, так він сам приймає, сам і контролює себе, розумієте?
Більше години або майже третину всього засідання депутати витратили, вирішуючи, чи надавати без аукціонів погодження на буріння та видобуток газу і нафти товариству «Укргазвидобування» та Українській буровій компанії.
Ми сьогодні даємо дозвіл і кожен рік просимо, дайте грошей. І вони ведуть себе, ну не як орендарі, як не, вони ведуть себе як загарбники. В області немає ні доріг, ні сіл, ні хуторів, і шкіл немає вже у тих селах.
Тому я не бачу перспективи, а просто сьогодні сказати, що дали 6 мільйонів. Ви мені скажіть, а що за 6 мільйонів можна сьогодні зробити?
Перший раз я не голосував за Полтава газвидобування. Чому я не голосував? От люди говорять, велика компанія – це надія області. А не голосував я тому по конкретному прикладу, що, наприклад, в селі Байрак Полтава газвидобування не виділило ні копійки на соціальний розвиток. Але повірив вам і будемо підтримувати, і ми за вас проголосували. Я проти того, що на малі компанії дивляться зверхньо, що вони малі і безпорадні. Але на відміну від Полтава газвидобування, ця компанія, яка в Гадяці, вона виконує свої зобов'язання. І якщо глянути на те процентне відношення, яке вона виділяє на соціальний захист, то по таких компаніях повинні ми рівнятися.
Давайте все-таки ще раз задамо собі питання. Наскільки нам принципово, хто є власник, хто не є власник даної компанії? Я думаю, що на сьогоднішній день для нас принципово повинно бути питання: видобувається газ чи не видобувається газ? Вибачте, будь ласка, на сьогоднішній день 70% рентні платежі збільшились Верховної Ради. Всі приватні компанії, більшості приватні компанії знаходяться на сьогоднішній день за межою фінансової рентабельності. Більшість підприємств нафтогазового комплексу звертають на сьогоднішній день видобуток і газу, і нові розвідку. Ну, ми повинні бути на території все-таки Полтавської області хоч трошки інвестиційно привабливі. Компанії, крупні компанії, приватні компанії на сьогоднішній день ідуть від нас.
Керівництво області особисто переконувало депутатів у необхідності проголосувати за.
Я не займався проштовхуванням, я пояснював сьогодні державницьку позицію кожного депутата. Ми сьогодні говорили про те, що видобуток газу і потрібно створити умови, щоб він збільшився. Це є так, безпека України як держави, яка має сьогодні залежність від іншої держави.
Тут є об'єктивний фактор, він пов'язаний з тим, що, на жаль, Полтавська область і полтавські територіальні громади сіл, селищ, міст, вони не отримують належного відшкодування фінансового за ту шкоду, яку приносить нафтогазовий комплекс. І, звичайно, позиція депутатів певним чином справедлива, йде боротьба.
Дозвіл на видобуток корисних копалин цим компаніям надали лише з другої спроби. А от за визнання Російської Федерації державою-агресором депутати проголосували майже одноголосно. Із 70 присутніх у залі утримався лише один. Заяву ухвалили на підтримку звернення Верховної Ради України та Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту та парламентських асамблей Ради Європи і НАТО. Костянтин Іхновський, Євген Ковальчук для телетижневика.
Найцікавіші думки тижня огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про мобілізацію.
Нині серед першочергових соціальних завдань в Україні забезпечення землею учасників АТО.
Близько 500 заявок подано, 400 з чимось, я не помиляюся, вже надано. Там, де це за межами міста обласного значення, проблем взагалі ніяких не виникає.
Дев'ятикласниця із Полтави Анна Старцева понад 8 років займається легкою атлетикою. Однолітків, які вживають алкоголь чи курять цигарки, не розуміє.
Вони хочуть виділятися на фоні своїх ровесників, і вони це роблять дуже по-дурному, мені здається. Краще виділятися серед усіх це своїми талантами або спортом, а не шкідливими звичками та палінням і наркотиками.
Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір закликає всіх людей під час Великого посту не лише до обмеження в їжі, а й до духовного посту.
Крім тілесного посту, нам треба звертати увагу на духовний і душевний піст. Тому стримуватися від гніву, від роздратування, бути привітними один з одному, служити один одному. Тоді це буде справжній піст, який буде угодний Богові і виробить в нас навик до добра.
Полтаву відвідали представники добровольчого батальйону ОУН, зустрілися з громадою Полтави і розповіли про реальну ситуацію на Донбасі. Говорять, на сході України йде звичайна війна.
До нас в країну прийшла війна, нормальна, повноцінна, справжня війна, яка не закінчилась і не закінчиться до тих пір, поки одна із сторін не буде переможена. Все. І ця війна може прийти куди завгодно.
Складаючи гривню до гривні, торік на Полтавщині волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» зібрали понад 181 тисячу гривень, а у Полтаві – 61 тисячу. За ці кошти закупили необхідне медичне устаткування для офтальмологічного відділення Полтавської міської клінічної дитячої лікарні.
Дуже страшно підійти до першої людини, другої, третьої. Але це все можна себе пересилити, коли ти знаєш, що це справді принесе результат. І якщо є певні якісь речі, що ти не впевнений або не знаєш, куди ці гроші підуть, нічого не вийде. Але коли я можу бачити ось це, наприклад, або ось той набір, то вселяється одразу сила. І ти бачиш, що ти справді можеш піти зі скринькою.
Сім'я, оточення в суспільстві і спадковість – головні фактори, які штовхають підлітків у прірву згубних звичок, вважають фахівці благодійної організації «Світло надії».
Підлітковий вік – це вік, коли будь-яка людина експериментує. Так, це перехідний період, коли молода людина починає відчувати себе дорослою. Да? А якщо я дорослішою, я маю експериментувати. І не завжди молоді люди усвідомлюють наслідки таких експериментів.
У приміщенні Полтавського нафтового геологорозвідувального технікуму відбувся великий благодійний концерт на підтримку воїнів АТО. Участь у концерті взяли воркаутери, вокалісти, репери та відомі полтавські гурти. Зібрані від концерту кошти організатори передали полтавському батальйону небайдужих.
Если каждая семья хотя бы на 5% поможет хоть как-нибудь, хоть какой-нибудь денежкой, хоть какой-нибудь едой, хоть выступлением на каком-то концерте, я думаю, если все просто объединятся, это очень сильно поможет Украине.
Нинішнього місяця стартував другий етап четвертої хвилі мобілізації. За півтора місяця першого етапу план виконано на 90%. Такі офіційні дані. В Міністерстві оборони підкреслюють, під час другого етапу набиратимуть менше бійців – до 20 тисяч. До того ж, набір буде більш спеціалізованим. Саме спеціалістів готують у 179-му об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку Збройних сил України, що діє на базі колишнього Полтавського інституту зв'язку. Як і під час першого етапу, тут пройдуть навчання близько 2000 військових із різних областей України. А за словами військових, навчальний процес зазнав деяких змін.
На території навчального центру один за одним заїжджають автобуси. Мобілізованих звозять з усієї України. Навчання під час другого етапу четвертої хвилі мобілізації триватиме від 26 до 40 днів. Програма дещо змінена, говорять військові.
Ми зробили висновки. Якісь маленькі прорахунки, помилки, вони, звичайно, бувають, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому ми зараз збільшили тактичне навантаження нашої програми навчання. Мається на увазі, збільшили кількість медичної підготовки, інженерної, безпосередньо тактичної. Ми зараз запроваджуємо трошки нові форми психологічної підготовки. Маю на увазі те, що в 72-му містечку ми створили полосу психологічних перешкод.
Анатолій мобілізований у Києві. Строкову службу 14 років тому проходив у військах зв'язку у Полтаві.
Повернулися трошки назад. Ну, якби я був не готовий, я скажу вам відверто, я б сюди не приїхав. В державі те, що відбувається, ми розуміємо зараз усі. Тому ми сюди йдемо добровольцями, а не, ну як, навіть не добровольцями, призиваємо, але ми не відмовляємося від цього.
І Олександр Панченко переконаний, що перш ніж потрапити на лінію фронту, необхідно пройти навчання.
Ну, я для себе так визначив, що я вивчу цю спеціальність, вивчу ту апаратуру, вивчу і буду фахівцем в цій області і виконую свій обов'язок, який перед мною поставив. Більшість людей, вони мотивовані. Тобто люди розуміють, чого вони, для чого. І питання дуже таке важливе в тому, що люди вже не молоді, а вже розуміють, яка ситуація про те, що у нас іде війна, і те, що на сьогоднішній день повинні виконати свій обов'язок.
Серед головних змін у навчальній програмі – збільшення стрільб.
В першому етапі ми планували провести першу вправу навчальних стрільб, яка передбачає певну кількість патронів. Ну, така вправа навчальних стрільб, на то вони не навчальні стрільби. Людина відпрацьовує норматив і робиться висновок, наскільки вона вміє користуватися зброєю. Да, дійсно, людина, яка йшла на війну, думала, що буде день і ніч ходити з автоматом, стріляти направо-наліво. І коли кажуть, що перша вправа передбачає отаку кількість патронів, не всі розуміють, чому так відбувається. Ну, вбачаючи таку ситуацію, невелику тривогу людей з цього приводу, командир частини прийняв рішення. Ми ще раз двічі виконували цю вправу для закріплення навиків.
Після навчання нове поповнення відправлять на комплектацію частин у зону АТО.
Як представник тієї організації, державної організації, яка називається Збройні Сили України, я хочу офіційно сказати, що жодного факту, коли солдат, військовослужбовець своїм коштом вибуває в район призначення або переводиться в іншу частину, або за свій кошт купляє зброю, форму одягу, мені невідомий. Це все неправда. Я вважаю, що ті речі, які стають надбанням гласності і в соцмережах, і люди, звертаючись на прямі лінії Кабінету міністрів, Генерального штабу, ці люди грають на користь, мабуть, нашого ворога, оскільки отакі інформаційні провокативні повідомлення мають на меті, мабуть, все-таки зірвати ті великі речі, які зараз у нас відбуваються в державі. Ми будуємо нову державу, нові Збройні Сили України.
Четверта хвиля мобілізації розпочалася 20 січня і загалом до Збройних сил України до квітня планують призвати 50 тисяч військових.
Всі, хто буде призиватися під час другого етапу, як і під час першого, будуть направлені до навчальних центрів Збройних сил України. Це солдати, сержанти, а з числа офіцерського складу до вищих навчальних закладів Міністерства оборони України.
Другий етап четвертої хвилі фактично вже почався. І я хочу сказати, що там по попередній першій хвилі ми фактично виконали завдання. Єдине, що зараз ще допрацьовуємо трошки по техніці, є питання. І, мабуть, найскладніше питання – це по техніці, тому що не вся техніка, та, що є в план завдання, вона є взагалі на теренах Полтавщини. І виходимо навіть таким шляхом, що деякі громади наші купують ці техніки, ремонтують, ставлять на собі на баланс, а потім передають до Збройних сил.
Одним із проблемних питань залишається стан автомобільної техніки, яка підлягає мобілізації, також стан здоров'я військовозобов'язаних, які приходять на доукомплектування військових частин. Заходи мобілізації тривають в плановому порядку, проблемні питання вирішуються під час їх появи.
Ті громадяни, які якимсь чином намагаються ухилитися від мобілізації, передаються в правоохоронні органи і ними вже займаються відповідні посадові особи.
Костянтин Іхновський, Наталія Рясна, Євген Ковальчук для телетижневика.
Що ж, нехай навчання допомагає здійснювати складні справи. Зустрінемося через тиждень, коли в ефір вийде 914 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!